Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти шоколадно-мандариновий рулет. Неймовiрно смачний, пухкий та нiжний. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. Для приготування бисквітного тіста для рулета мені знадобляться ось такі продукти. 3 яйця, борошно, какао, розпушувач, ванільний цукор, цукор, 50 грамів вершкового масла і 50 мл молока. Для крему я візьму вершковий сир, вершки і для мандаринової прослойки я візьму мандаринове варення. І ще зроблю цукровий сироп, щоб зволожити тісто. Першим ділом відправляю на вогонь розтоплювати вершкове масло. В невелику каструльку вливаю молоко і викладаю масло. Ставлю на малесенький вогонь і даю розтопитися. Далі в чашу міксера вбиваю яйця. Яйця в чаші міксера. Змішую всі сухі інгредієнти. До цукру додаю ванільний цукор і до борошна всипаю какао, обов'язково просію через сито. До борошна з какао висипаю розпушувач і обов'язково додаю дрібку солі. Перемішую всі сухі інгредієнти. Поки буду замішувати тісто, масло розтопилося. Відразу включаю духовку, температура 190-200 градусів. Верх-низ конвекція, тобто з вентилятором. Включаю міксер, розбиваю яйця. Коли яйця розіб'ються, всипаю цукор з ванільним цукром. Далі буду додавати сухі інгредієнти і в останню чергу піде розтоплене масло з молоком. Всипаю цукор. Яйця збилися до ось такої пухкої консистенції. Не обов'язково добиватися такого стоячого стану, тому що в тісті буде розпушувач, який буде стабілізувати пухкість цього тіста. Продовжую збивати на невеликих обертах, додаю всі сухі інгредієнти і в останню чергу додам вершкове масло з молоком. Буду додавати невеликими порціями і зупиняти, щоб не розлетілося какао по всій кухні. І висипаю решту борошна з какао.
Тісто готове. Дечко застилаю пергаментним папером, трішки змащую, щоб папір не рухався. І виливаю всю масу. Все рівномірно розподіляю по всій формі. Духовка вже піщить, не дочекається, коли я поставлю тісто в духовку. Старайтеся якомога рівніше все розподілити, щоб тісто рівномірно спеклося. Тісто випікалося 11 хвилин. Зараз я його переверну на другу сторону. Ось так. Акуратно зніму папір, він добре від'єднується. Ще раз переверну. І поки тісто тепле, відразу ж скручу його в рулет. В такому стані залишаю рулет охолоджуватися. А тим часом приготую сироп для насичування коржів і крем. Для крема я взяла 150 грамів вершків, 100-150 грамів вершкового сиру. До сиропа, який вже охолов, додаю буквально 20, а то й менше мілілітрів коньяка. І ось тут в мене мандаринове варення для прослойки. Збивати буду ось в цій великій чашці. Виливаю холодні вершки, додаю ванільний цукор і додаю 1 столову ложку цукрової пудри. І починаю збивати. І буквально невеликими порціями в 2-3 прийоми буду викладувати вершковий сир. Крем получився густий і стійкий. Розмотую корж. Тісто насичую сиропом. Наступний слой мандаринове варення. У мене на каналі є рецепт цього варення. Я вам раджу приготувати. Неймовірно смачне, ароматне. Далі змащую кремом. На початку рулета викладаю більше крему і залишаю пару ложок на декорування зверху.
І скручую рулет. Як бачите, я його не дуже прижимаю, тому що тут зверху маю більше крему. Знову скручую і даю стабілізуватися мінімум 1-2 години. Рулет пролежав 1 годину, на більше мене не вистачило. Хочеться і попробувати, і закінчити це відео. Обрізаю краї, вирівнюю рулета. Зараз я його буду змащувати кремом. Прикрасила ось таким простим способом. Зверху викладу декілька дольок мандарин. Вже спробувала ось ці краї. Дуже смачно. Смак дуже цікавий, загадковий, зимовий. Раджу вам приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей.